Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні неділя і ми вже виїхали а, святкувати день народження нашого синочка Якова. Йому виповнилося сім років і сьогодні ми будемо святкувати. Сім, я сказала. Дивіться, ми їдемо по цій дорозі. Вона була така погана, а це вже полагодили дуже добре, тому що в школу возить буде файно. Так. Ми вже приїхали. Я зараз буду робити м'ясо на шампури насаджувати. І ось така в нас тут краса. Що ти, іменинник наш? Скільки тобі років? Сім. Сім. Дивіться, вже він. Якраз зуб, <laughs> зуби повипадали, да? Нічого, виростуть нові. Ось так. Ще дещо попривозила, такі підготовчі моменти. А зараз буду ще виложувати солодке швидко. І все, і те. Така у нас атмосфера підготовча. Дивіться. Таке всі приготували. Краса. Скоро покажу все вам детально. Ось такі печенюшечки. Дивіться, що ми приготували на солодке, показую. Горішки. Така миска свіженькі. Наталка зробила трубочки, дуже-дуже смачні, нова формочка. Далі дивіться, еклери. Це е, Рафаело смак, а це вершкові. Такі ще зробила. Далі ось такі печенюшечки Марійка спеціально робила, розмальовувала. Яків такі любить, замовив. Футбольні м'ячі, сім цифра. Дивіться, як класно. А, геть сіточка. Супер. І далі знов ще трубочки ще сюди. Ти знаєш, що дуже смачні трубочки. Я пробувала.
Угу. Друга формочка.
Макарончики я зробила. І ось такі рогалички.
Ти можеш паузу, а я мене. А, то, да. Доцік візьми в якусь ту.
І ось такий торт. Дивіться, ось так вийшов він.
Якусь миску
І макарон, це еклери, горішки. Та ще що, дивіться, торт польот, дуже смачний. Ну, мені дуже подобається солодкий стіл, красиво. Клас, іменинник. Треба йти по подарунки, зараз вже будемо дарити. А це ще кукурудза буде. Зараз знімаємо шашлик. М-м-м.
Знімаємо, Катрусь, треба вода ще гора.
Показую вам ще наші страви. Дивіться, крильця, реберця свинячі, свинина. Далі йдемо. А, молода картопля, те, що вчора копала з огороду, ця дуже смачна. Навіть з магазину не зрівняється. А далі дивіться, баранина, так гарно присмажена смакота. І Шашлик, м'яско таке, свининка. І далі ще показую салатик, олів'є, смакота і салат Цезар. Так.
Вікторія, ходи, ходи, де Давід? То ти де ти?
То що? Откуда? Хто де?
Ходи, Єфрем, ходи. Ходи, ходи.
Максутко, закриваєш ти. Ай, Максутко.
Да, у нього Єфрем тобі дарить. Єфремчик, дари. Кажи, з днем народження. І Юськи, ходи.
Закривай очі, закривай очі. Happy birthday. Так, все, машина на пульту, яку ти хотів.
Я знаю.
Да, він, він знає. This is a Lego car, Yaki. Все, Лего, щоб зробив машинку від Міросі.
Окей.
Він все знає. Все, від Давіда і від Вікторії, окей?
Він же роздивляється, йому нічого не треба.
Що, Єфрем? То ти ж та- отаку повертай, Яків, таку повертай.
<laughs>
Да, дід баблі.
Яків, ложи, Яків.
Яків, держи. О, молодець.
Добрий було ви добре з дідом.
О,
Що треба казати?
Дякую.
великий рости. Ай, молодець.
О, Які? Мой любимый.
<laughs>
Наконец.
Держи. Держиш? Держиш? Важкий?
Конечно.
Все, довольний?
Конечно, всі.
Що треба казати? Кажи всім.
Дякую.
На здоров'я. Будь послушний, слухай.
Молодець. Так, ну що всі смакують? Що там, смачно?
Угу.
Це дитячий стіл, вони завжди тут. Все кожен собі набирає і все. Класно, як футбольне поле.
Что-то не работает, э?
Може і буде.
Дивіться, як хлопці купаються. Позалазили в басейн. Ага. А я ж думала, що ні, а вони... <laughs> Тепла вода, не холодно. Клас. Дивіться на цього, вже все готовий купатися. Дивіться, Єфрем все ж таки передумав купатися. Геть роздягнула, почти засадила, попробував ножками воду. Да, що? Холодна, правда? Холодна вода й глибоко, сказав. Да? <laughs> То сидить зараз в мене. Ми зараз їмо. Хто ще їсть, хто поїв. Ой!
Да. Happy birthday!
З днем народження!
Все, разрезаем. Давай, Ві- давай, Віть, запалюй, запалюй. Пожди, Єфремчик, подожди. Давай. Давай.
У!
Молодець, ще раз, ще. Ще другеньку. Так. То подожди. Давай.
У!
О, молодець, Єфрема теж держи.
Молодець!
Ой, не можу.
Дивіться, ось такий тортик. Це малиновенький конфі. Дуже смачний, такий вологий, не нудний. Серйозно, дуже м'ягесенький, я рекомендую. Такий добренький тортик, тому пробуйте. Яків був дуже довольний. Набирають мороженого, є така штука, яка робить морозиво. І це ж всі, дивіться, як в чергу поставали.
Ага, ждуть, апельсинове.
Угу. Клас. У!
Вау, пошел следующий.
Ух ти, сам робиш, Тимофій, морозиво.
Следующий.
Бери ложечку.
Бери ложечку. Бежи, вставай, Єфремчик, бери, бежи біля Якова. Скоренько. Дайте малому.
Хорош.
Так.
Зробить.
Держи, Рома, йому, да. Засніми його, того малого, що так стоїть. Давай, отак, отак, отак.
Так можна. Або слівки, там що-небудь таке придумати.
Що там, а чого ти психуєш?
Да, воно взагалі класно.
Дивіться, який подарунок Вітя подарував. Це від нас.
Я буду такой дрифтувати.
Такий самокатик буде їздити. Він дуже хотів.
А, да, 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 то вони всі на.
Вже подарки роз... розпаковували, граються. Хто де? Хто там на вулиці, хто тут.
О, Макс. Я не можу подарок. Ведьма. Я собі о.
Добре.
Угу. Я наша собака. Дивись. Я Я должен оце, оце ти не дивитися сюди.
Смішаю.
Запомни, як це тут робити. Я би построїв. Ти би перший, ти перший. Я таке саме построїв.
Ото густе мороженое.